Ота, як тобі поводочок, новий подарок?
Український дрон по морю пливе, і зветься він морський малюк. Ревуть вітра, корма у воді, йому буря не страшна. Він скоро свою ціль знайде, російський корабель роз'їбе. Насниться русні пиздець, і настане війні кінець.
Ота, голос. Ау, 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 голос. Голос. Мяу.
І ще 2 тижні війни не пройшло, а Москва уже пішла на дно. Заплакав в Кремлі старий пердун, слава українській ракеті Нептун. Перемога скоро буде, і Кримський міст неодмінно впаде. Насниться Путіну пиздець, настане війні кінець. Українські дрони вночі летять, російські заводи вони бомблять, ревуть вітри, ППО нема, і буря їм не страшна. Перемога скоро буде, і бобер свою ціль неодмінно знайде. Насниться русні пиздець, і настане війні кінець. На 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 на.
PRIME TAXI місто Трускавця щиросердечно дякує всім воїнам ЗСУ за захист і за мирне небо над нашими головами. Запрошуємо вас до нашого і місцевості, до відпочинку разом з нами. Звичайно, для вас зовсім інші ціни, інші тарифи, можливо, навіть деякі речі безкоштовно. Тому ласкаво просимо всіх вас до нас, також ваших рідних і близьких. І запрошуємо всіх інших допомагати нашим Збройним силам України по міру своїх можливостей, адже ж кожного з вас є рідні, близькі.